Всім привіт, вітаємо вас на сторінці Auto&Company. Сьогодні будемо знімати для вас тест-драйв ось такого прекрасного автомобіля. Це у нас Ford Focus дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, нефарбований, один і п'ять дизель, механіка в дуже класній комплектації. Давайте почнемо ззовні. Ззовні у нас автомобіль ось в такому красивому синьо-голубенькому кольорі, дуже гарно виглядає на сонці. Full лед оптика, ось такі от диски сімнадцятого діаметру, безключовий доступ, датчики мертвих зон, безключовий доступ, до речі, у нас на всі двері. По задній частині автомобіля у нас також вже йде лед оптика і також досить велика рідкість, це у нас сервопривід відкриття багажника. І так, давайте розбиратися, що ж таке той Ford. Нагадую, це у нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, сто сімдесят чотири тисячі пробігу. Досить класна комплектація автомобіля, він мене прям дуже приємно здивував. Перше, що ми маємо, це у нас є хороша Full лед оптика, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, датчики мертвих зон, преміальна музична система Bang енд Olufsen в Ford, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, утримання смуги, автоматичне дальнє, звичайно, датчики дощу та світла, автомеханічна шестиступенева коробка передач, велика мультимедіа з навігацією, блютусом, всім, що треба для комфортної їзди, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, підігрівом керма, а також підігрівом лобового скла. По асистентах паркування у нас передні, задні парктроніки. Автомобіль по відчуттях дуже приємний, тобто якщо його порівняти з конкурентами, що це у нас? Це у нас там триста восьме Peugeot, це у нас Megane, можна якусь Octavia, Гольфа. Ну, до Octavia і Гольфа, ну, він десь буде на рівні Octavia, напевно, по шумоізоляції. Гольф все ж таки буде трішки е, тихіший. По матеріалах він дуже приємний, тобто тут м'який пластик, він не тарабанить, він не шумить. Ми з вами спокійно, тихенько говоримо. Ну, автомобіль приємно здивував. Плюс по комфорту саме ходу підвіски він насправді досить м'ягенький, бо німці, в принципі, самі по собі, вони завжди такі досить жорсткуваті, але вони класно стоять на дорозі. Він, от Ford буде десь, напевно, на рівні триста восьмого Peugeot, я б сказав, він буде комфортніший за Megane, але, в принципі, в ті самі гроші. Тому, якщо розглядаєте для себе механіку, можна розглядати автомат, тому що після дев'ятнадцятого року автомобіль вже буде на гідротрансформаторі, а не на роботі, на славнозвісному PowerShift. Тому, в принципі, їх спокійно можна розглядати для покупки. Саме цей автомобіль продається у нас за ціною тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, він не фарбований, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік і сто сімдесят чотири тисячі чесно та перевіреного пробігу, один і п'ять дизель на механічній коробці передач.
Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, повністю розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.